У Подільську відбулася робоча нарада директора Департаменту охорони здоров'я Наталії Одарій-Захар'євої, директора Департаменту фінансів Марини Зінченко, народного депутата України Юлії Діденко та Степана Чернявського, Володимира Івчука, старшого радника Агенції розвитку охорони здоров'я, експерта міжнародних проєктів, голови Подільської районної військової адміністрації Михайла Лазаренка, з головами територіальних громад району та головними лікарями закладів охорони здоров'я. Першою перед присутніми виступила директор Департаменту охорони здоров'я Наталія Одарій-Захар'єва. Вона зазначила, що за постановою сто сімдесят чотири всі лікарні ділитимуться на надкластерні, кластерні та загальні. Їх підтримку в плані майбутнього розвитку гарантує держава. Ті ж медичні заклади, які залишаться поза мережею, фінансуватимуться суто громадою. При розділі враховується кількість напрямів надання медичної допомоги, фінансова стійкість, територіальна приналежність, кількість населення та матеріально-технічний стан лікарні. Процес цей складний, адже кожен заклад розглядається з позиції функціональних можливостей, потужностей екстреної допомоги та логістичної складової.
Відвідала вашу первинку міську і районну, і хочу подякувати цим двом саме закладам, тому що вони сьогодні виходять на передову як по вакцинації, так і взагалі без скарг пацієнтів. А наша задача сьогодні громадам допомагати медицині йти в ногу вперед завдяки того, що наша держава сьогодні спроможня і допомагає саме кому? Медицині.
Під час наради було покладено чимало питань присутніми, адже справа це не із легких і потрібно все ґрунтовно обсудити і обдумати. І вже до першого травня Одеська обласна військова адміністрація має визначити перелік медичних закладів, які увійдуть до спроможної мережі. При цьому будуть враховані регіональні особливості і подані на затвердження Міністерства охорони здоров'я.
Дуже такий важкий перехід. Тут буде одна людина, яка сьогодні є відповідальна, яка прийме на себе лікарні і де вона має зробити весь заклад спроможнім. Тому оцей перехід, я бажаю їм перейти, ну так, з медицинського терміну, щоб він був саме здоровим, здоровим життям. А ми їм допоможемо, департамент.
Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.